Церемонія вручення щорічної премії у галузі благодійності «Олександрівська премія дві тисячі чотирнадцять» відбулася із неймовірним розмахом. Народне визнання у вигляді срібного орла, диплому та грошової винагороди дісталися переможцям в одинадцяти номінаціях.
Огромнейшая благодарность Александру Богуслаеву за то, что он э, основал эту премию.
Учасники Олександрівської премії дякують організаторам не лише за свято, а й за можливість показати: добрих людей в рідному місті чимало. Вони заряджають своїм прикладом на благі справи інших.
Це територія доброти, це благодійність і це наша місія саме Запорізького вектору та Фонду добрих справ розповсюджувати загальний досвід доброти і так, щоб цих прикладів стало, ставало якмога більше.
Про Олександрівську премію схвально відгукнулися і представники духовенства. Мовляв, у такий час дуже доречно подякувати тим, хто допомагає.
Я считаю, что это подвиг, и подвиг, который и укрепляет и дух народа, и самое главное, отмечает тех добрых людей, которые нуждаются не только, может быть, в какой-то похвале, а самое главное, нуждаются в добром слове благодарности.
Вручення Олександрівської премії відбулося на найвищому рівні. Така подія – це не лише спосіб подякувати добрим людям, а й символ нашого міста. Адже подібних нагород в Україні просто не існує. Вручають Олександрівську премію вже друге, але на цьому зупинятися не збираються.